Росії у полон захопили нашого шпіона, якого кличуть Ніколай. О, так, обожнюю локації в болотах. А, стоп, це трохи не та гра, вибачте. Так от, просуваємося, Газ по дорозі унюхав сморід.
Gaz, you smell that? Yeah, camera off.
Я чую твій сморід.
Не хочу бути лукістом, але тут і зовнішньо зрозуміло, хто найбільше смердить. А звати його Комаров, і він з іншими своїми щурами буде нам допомагати. Швидко з мужиками підіймаємось на позиції, там беру снайпу і починаю стріляти по головах. Все, наче трохи постріляв, можемо бігти далі. По дорозі нас зустрічає невелика група тому швиденько стріляю їм по пням. От за що люблю Call of Duty 4, це за шедевральний та цікавий пропрацьований геймплей. Що ви на мене так дивитесь, наче я рофлю? Та нехай я взірвуся, якщо я Комаров знову просить допомоги його людям, але ж ти розумієш, що це все тобі не за безкоштовно, потім відпрацюєш. Трохи далі прийшов москалику час віддавати мені борг, тому Газ його тримає.
Что ты делаешь?
Ладно, на жаль, все не так класно. По-справжньому ми просто вже заїбалися бігати, допомагати всяким, і нам просто треба Ніколай.
House! The house of the northeast end of the village! Well, that wasn't so hard, was it?
Типова русня, поки бутилку у сраку не запихнеш, говорити не стане.